Валерія Коваль, заступниця міністра цифрової трансформації з розвитку екосистем цифрових та офлайн персоналізованих сервісів, долучається до бесіди. Пані Валерія.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Звіт про вісімдесят шість тисяч гривень, які отримали, вісімдесят шість тисяч батьків, пробачте, отримали по п'ять тисяч гривень. Так, я на секундочку зменшила суму. А скільки всього заявок було, скільки ще в обробці?
Поданих заяв станом на сьогодні вже майже сто двадцять вісім тисяч заяв, з них погоджено сто вісімнадцять тисяч. Загалом цифру, яку ви озвучили, так, це чотириста тридцять мільйонів гривень, це плюс приблизно тридцять п'ять відсотків від загального фонду, який передбачено на цю програму. Таким чином ми можемо говорити про третину вже от опрацьованих якби заяв від батьків і виплачених допомог. Також хочу зазначити, що протягом там сьогоднішнього вечора або завтрашнього буде наступна частина виплат, і сімнадцяти тисячам батькам буде наступна черга оплат п'ять тисяч гривень на діякартку.
Пані Валерія, а власне, де можна витратити і на що можна витратити гроші, і що робити в разі відмов?
В першу чергу, давайте розповім, на що можна витратити. В першу чергу ми говоримо якраз про одяг, взуття, шкільне приладдя та канцтовари. Тобто це ті групи товарів, які найбільш потрібні якраз першачкам, да, для підготовки до навчального року. Це їх можна придбати або в онлайн, так і офлайн магазинах. Треба запитати в магазині, чи працює магазин з ем сі сі-кодами. Це спеціальне таке маркування товарів, і таким чином можна обрати ті товари, які потрібні саме вам, і оплатити їх, використовуючи діякартку, рахунок пакунок школяра.
Так, а що робити в разі, в разі відмови, Костя запитав. Скаржитись кудись, не скаржитись, чи і як це відбувається?
Ну, дивіться, стосовно відмов, вони доволі чіткі, якщо саме порушення умов програми. Якщо ми говоримо про те, що, наприклад, батькам до сих пір не вдається, наприклад, подати заяву, то тут якраз дуже хочу детально це прояснити.
Пробачте, я поточню, я поточню, малося на увазі, якщо магазин відмовляється прийняти таку оплату з дії картки або з пакунка школяра. От я про це мала на увазі.
Ні, таких випадків ми не фіксуємо, оскільки всі торгові мережі і партнери цієї програми забезпечують оплати, тому якщо в магазині, як я вже зазначила, працює маркування товарів, то проблем взагалі ніяких не може бути.
Угу. Окей.
Тому
А як же з тими людьми, у яких немає Дії, хто принципово не встановлює Дію, або хто не користується, приміром, не користується інтернетом, таке теж буває, да? Тобто, або кнопковий старий телефон. Що з цим людям робити?
якщо користувачі з тих чи інших причин не використовують Дію, вони можуть подати заяву на отримання цих коштів через територіальні підрозділи пенсійного фонду, відкрити пластикову картку, отримати її в банку офлайн і таким чином отримати допомогу.
Дякуємо. Валерія Коваль, заступниця міністра цифрової трансформації з розвитку екосистеми цифрових та офлайн персоналізованих сервісів, була із нами. Говорили про гроші, ті самі п'ять тисяч гривень, які батьки першачків мають шанс отримати нині і витратити на канцелярське приладдя, на одяг і на найпотрібніші історії для школи.